Слава Ісусу Христу! У посланні до римлян апостол Павло пише: «Браття, ми не боржники плоті, щоб жити за плоттю, бо коли живете за плоттю, то помрете, а коли духом умерщвляєте діла плотські, тоді живі будете». Про що йде мова у цьому новозавітньому стиху? Апостол Павло з повним правом звертається до нас з умовлянням не служити плоті, а навпаки намагатися утримувати її прояви. Роблячи це і водночас віддаючи себе керівництву Духу Божого, ми отримуємо впевненість у тому, що ми насправді Божі діти. У цьому переконує і Дух Святий, який керує нами. Чим же важлива ця свідомість? Діти Божі, очевидно, мають повну підставу сподіватися отримати ті ж блага, які отримав і першородний їхній брат. Якщо ми лише безстрашно будемо йти тим самим шляхом страждань, яким пройшов Господь наш Ісус Христос. А ці страждання надто мізерні порівняно з прославленням, що чекає істинних християн. З Богом до перемог у нашому житті.